Володимир Зеленський офіційно відкинув пропозицію так званого путінського перемир'я на 3 травневі дні. Президент України, зокрема, сказав про те, що це театральна постановка, те, що пропонує російський диктатор, і нагадав, що саме 7 травня, 25 років тому, Путін вперше став президентом. Нагадаємо, що Путін запропонував ось це так зване своє перемир'я там на 3 дні, з 7 по 10 травня. Так от, президент України каже про те, що ми готові до перемир'я, але ми готові не на 30 годин, як Путін пропонував в рамках так званого пасхального перемир'я, не на 3 дні, як Путін пропонує це зараз робити в травневі, а на 30 днів. Ми готові до перемир'я на 30 днів, тому що така модель була погоджена у Саудівській Аравії, коли ми про це домовились зі Сполученими Штатами Америки. От ми йдемо зараз по цій моделі. Ну, звичайно, на це відреагували в Кремлі одразу ж алкоголік Дмитро Медведєв не стримався і, звичайно, вже почав, значить, нам погрожувати і казати про те, що для України взагалі може не настати 10 травня, якщо ми там щось будемо збиратися влаштовувати якісь провокації, як він це називає, на саме 9 травня. Друзі, подивіться обов'язково попередній випуск. Я розповідав про те, як ми можемо вдарити по Червоній площі якраз в день параду, 9 травня, там, де будуть, значить, інші лідери, і Путін, і вся російська політична верхівка, і так далі. І чому в Кремлі зараз з цього приводу величезна паніка? Чому там так нервують? Ну, от Медведєв вкотре підтвердив, що це дійсно їх ця історія тригерить. І якраз він пише про те, що якщо ви ударите, значить, 10 мая для вас вообще может не быть, не наступить 10 мая для Києва. Натякаючи на що? Ну, звичайно, на ядерну зброю. Як давно від алкашів ми не чули історію про ядерну зброю? Ну, тобто, це ще одна історія, яка говорить про те, що плани Кремля руйнуються, які вони собі там задумали, що 9 травня, то вони можуть там нормально, спокійно провести, вийти і сказати про те, які ми класні, круті, а от до нас приїхали лідери, ми вийшли з ізоляції, просуваємось, бла-бла-бла, плюємо в обличчя Трампу і так далі. Тому, друзі, ось ця історія, яка пов'язана з тим, як реагують на це в Кремлі. Що цікаво у всьому цьому? Значить, раніше Дональд Трамп, він же також відреагував на ось цю путінську пропозицію про 3 дні, нібито 3 дні так званого перемир'я, і тоді речниця Білого дому, ось подивіться, білявка, симпатична, прес-секретар Білого дому вийшла, і Сабріна Стінк її звати, от вона вийшла і сказала, що Трампа може задовольнити лише тривале перемир'я на 30 днів. Тобто, що це означає? Це цікаво, що позиції Вашингтона і Києва тут сходяться, вони збігаються. Відмова Зеленського від ось цього так званого триденного перемир'я Путіна не означатиме, що стосунки Зеленського і Трампа, Києва і Вашингтона, України і Сполучених Штатів, які, до речі, в останній час значно поліпшились, і про це далі я скажу, що вони можуть зіпсуватися після відмови Зеленського. Схоже, сам Трамп взагалі вже або зрозумів, або принаймні починає розуміти, хоч із запізненням, що це не Україна не хоче миру, а саме Російська Федерація. І саме зараз Трамп починає діяти, і є там певні індикатори, які вказують на те, що він буде діяти жорстко стосовно Путіна. Ну, обережний оптимізм, хоча б я хочу тут зберегти. Принаймні, певні ознаки на це вказують. Що саме? Давайте звернемось, друзі, до того, що моє джерело, яке наближене до республіканської партії, стверджує, що Трамп дав вказівку, я буквально зараз цитую його, дав вказівку на постачання зброї Україні. В чому це зараз виявляється? Зараз це проявляється у тому, що адміністрація президента США повідомила Конгресу про наміри дозволити експорт оборонної продукції до України через прямий комерційний продаж. За таким механізмом, я нагадую, що Київ раніше закуповував американських компаній зброю на суму понад 1,5 мільярда доларів. Зараз мова йде про 50 мільйонів. Так. Більше того, Сполучені Штати Америки вперше за дві каденції, за другу каденцію Трампа затвердили продаж обладнання для F-16 в Україні на понад 300 мільйонів доларів. У цей пакет, друзі, про що сьогодні стало відомо, увійде навчання персоналу, запчастини, ремонт, а також необхідне наземне обладнання. Більше того, друзі, сьогодні сам Володимир Зеленський заявив про те, що Україна може отримати 30 мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів Америки у 2025 році. Ну, це ми так звикли називати це допомогою. Це буде зброя від Сполучених Штатів. Цитую: ці гроші будуть вкладом американської сторони в інвестиційний фонд відбудови, а Україна буде потім свою половину, 15 мільярдів доларів, віддавати потроху. Так, звичайно, потрібно одразу сказати, що зараз мова йде не про безоплатну допомогу і не про ті суми, до яких ми звикли за часів Джозефа Байдена, попередньої адміністрації. Але це вже величезний прорив і дуже, і дуже прямий натяк Володимиру Путіну, що зброя може поновитися у повномасштабному форматі, я би навіть так це сказав, і в більшій кількості, і в більшій якості, і без табу, які були притаманні попередній адміністрації. Я, принаймні, це щитую саме так. Тому що це є певними натяками для Володимира Путіна. Ви що думаєте, що просто так от в ЗМІ актуалізувалася, з'явилася заява Дональда Трампа, яку почали розганяти, що, значить, я дам Зеленському стільки зброї, що в Москві аж ахнуть. Вже потім так, звичайно, з'ясувалося, що мова йде про заяву Трампа від 2023 року, але не просто так вона з'явилася, як ви розумієте. Так? Ну, не просто так же ж. Ще один, друзі, один важливий показовий момент полягає у чому? Він полягає у тому, що Сполучені Штати Америки завершили підготовку до всеохоплюючого санкційного пакету щодо Російської Федерації, якщо та не схаменеться, скажімо так, да? Мова йде про банківські, про енергетичні обмеження. До речі, про ці обмеження говорив сам Дональд Трамп, пам'ятаєте, після Ватикану, в рамках свого повідомлення в Truth Social, в своїй соцмережі, він про це написав. А чи не водить мене за ніс Володимир Путін? А чи можливо, написав тоді Дональд Трамп, треба запровадити санкції, які стосуються банківського, там, вторинні санкції або стосуються банківського сектору. Окей?
Також, друзі, що важливо і що доволі показово, була підписана мінеральна угода зі Сполученими Штатами Америки, про яку зараз весь світ говорить, вся преса про неї пише. Так от, да, звичайно, вона не містить гарантії безпеки для України, але вона є надзвичайно важливою в нашому даному контексті. То чому? Тому що ми маємо розуміти, що зростання економічного інтересу Сполучених Штатів Америки до України вже демонструє рішучість підтримувати її довгострокове майбутнє. Якраз після підписання цієї угоди з'явилася, до речі, інформація, що у Трампа просто не знають, що робити з Російською Федерацією. Просто не знають, як поводитися з Росією. І пишуть про те, що серед можливих дій це жорсткі рішення, зокрема посилення тиску на Кремль, на що Трамп досі не зважувався. За моєю інформацією, від того ж таки проінформованого джерела в середовищі республіканців, самі республіканці в Сенаті здійснюють шалений тиск, як мені написали, на Дональда Трампа з метою тиску на користь України. За словами мого співрозмовника, це означає, що у Трампа зрозуміли, що сподівання на дипломатію з Росією більше немає. Тобто Трамп з запізненням зрозумів, що клин потрібно вибивати клином. От саме так я зараз цитую своє джерело, яке мені про це повідомило. Я вам більше того скажу. Преса навіть вже почала обережно про це писати. Подивіться, це видання New York Times. Я от спеціально для вас виділив, бачите, в червону рамку, що якщо раніше Трамп захоплювався Путіним і всіляко сприяв тому, що, значить, ой, Володимире, ой, мій друг, ой, у нас класні з тобою стосунки, ой, давай піди на угоду, ой, сідай за стіл, ой, поговоримо, ой, у тебе є карта, в Зеленського немає. Улещував безкінечно Володимира Путіна. Я, до речі, не сумніваюся, що це і буде продовжуватись, така риторика Дональда Трампа. Я просто кажу про те, що зараз ситуація дещо змінюється, можливо, локально, можливо, тимчасово, але вона змінюється. І про це, от, в тому числі, журналісти з New York Times пишуть, що тепер Трамп вже не сприймає Путіна як геніального лідера, як це було за його першого терміну там в 17-21 роках. А я хочу вам нагадати, друзі, чому в 17-21-му? В 16-му, 20-му, напевно. Але окей, неважливо. Я хочу вам нагадати про те, що тоді Дональд Трамп у свого середовища, представників свого середовища запитував напряму за зачиненими дверима, так би мовити, поза камер. А як Путін на це дивиться? А як Путін це зробить? А що Путін може так зробити? А я хотів би схоже бути на нього і так далі. Трамп захоплювався максимально Путіним. Ще раз, не виключаю, що він продовжує ним захоплюватися, але зараз ситуація змінюється, і що пишуть журналісти? Вже і Трамп сильніший та досвідченіший гравець, і Путін вже далеко не у тій формі. Сьогодні ж Росія фактично є васалом Китаю і багато в чому залежить від Пекіну. Тому Путін загруз у цій війні, яка висмоктує з Росії ресурси на перспективи, а економіка країни вже, очевидно, на межі. Причин захоплюватись Путіним мало. І Трамп, схоже, це усвідомив, зазначають журналісти. Все це, те, що я перелічив зверху, друзі, те, що я кажу зараз, все це є елементами тиску на Володимира Путіна зі сторони Дональда Трампа. У той самий час, до речі, я маю сказати, що наратив у західних ЗМІ щодо України абсолютно змінився і змінився в кращу сторону. Він змінився, я б сказав, навіть на занадто позитивний. Журналісти пишуть, що Україна отримала другий шанс, Зеленський там отримав другий шанс, так, після скандалу в Овальному кабінеті. Бо настрій Трампа щодо війни починає змінюватись. Пишуть про несподіване покращення відносин з Вашингтоном, яке відбулося одразу після підписання цієї мінеральної угоди. Тому я казав про те, що вона є дуже важливою для нас. У цей час Трамп починає розчаровуватись Путіним. Ось такі меседжі зараз лунають. Ну, а що, друзі, сам Володимир Путін? За словами мого іншого співрозмовника, Путін зараз знаходиться, ну, дуже грубо і умовно, на роздоріжжі. Він чекає на зустріч з Сі Цзіньпіном. На думку мого джерела, Путін зараз вирішує, що йому робити. Якщо очільнику Китайської Народної Республіки вдасться запропонувати російському лідеру щось вигідне, війна буде продовжуватись. Якщо Путін погодиться і пристане на цю пропозицію. Нагадаю, що Сі зустрінеться з Путіним 9 травня. Принаймні він планує прибути. І от, не знаю, але за словами мого співрозмовника, довкола цього буде розмова у Сі з Путіним, що от вони будуть саме про це розмовляти, і Сі буде пропонувати якісь плюшки Путіну. Або чому на роздоріжжі? А тому, що з іншої сторони є Трамп і є ось ці пряники, які були до цього, а зараз вже починає виднітися десь там на обрію кнут. І Трамп каже: дивись, у мене є санкції, у мене є зброя, якою ми можемо посилити Україну, в мене є купа інших можливостей тебе приборкати, тому давай вирішуй. І фактично, друзі, якщо Путін вирішить пристати на мирні пропозиції Заходу, що буде показником цього? Показником буде встановлення ось цього всеохоплюючого режиму припинення вогню, бодай на 30 днів, від якого зараз росіяни відмовляються і пропонують ось ці напівзаходи, типу 3 години, 3 дні і так далі, і тому подібне. І якщо ось ця інформація, яку я вам от щойно повідомляю від свого джерела, відповідає дійсності, то після 10 травня ми побачимо, що саме обере Путін і як він себе буде поводити. Так? Тобто він має визначитися вже після 10 числа. Моя особиста думка щодо цього, я маю чесно сказати, вона не змінюється, друзі. Я вважаю, що це остання шахова партія хворого бункерного діда, який буде продовжувати воювати. Я не бачу зараз індикаторів, які б могли б свідчити про зворотнє, про те, що він готовий пристати на мир, про те, що він готовий чимось обмежитися, і навіть попри те, що пише CNN, що Путін змінив, скажімо так, зменшив свої апетити і змінив цілі у цій війни, і він хоче там сконцентруватися лише на тих захоплених територіях, які він захопив.
Я навіть в це не вірю, навіть якщо про це каже американська розвідка, тому що причин так вважати зараз на полі бою я не бачу. Я спілкуюся з хлопцями військовими, які кажуть мені абсолютно зворотнє. Більше того, у нас військове командування каже, що вони готуються, росіяни, до нових наступів. Тому зупинити Путіна може тільки що, друзі? Тільки сила. І поки що, на превеликий жаль, такої сили він не відчув. Тому, коли відчує, ось тоді ми зможемо говорити про певне перемир'я або зупинку вогню, бодай, що може передувати цьому перемир'ю. Поки що цього немає, і в найближчій перспективі я особисто цього не бачу. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, не забувайте про коментарі, все це дуже важливо для продовження роботи цього каналу. Бережіть себе. До зустрічі.